Друзі, вітаю! І так, що чекає українців, які мають тимчасовий захист і сподіваються на його продовження, і взагалі, які далі плани в цьому відео. Я вже повідомляла вас, що існує проєкт закону від уряду Польщі про продовження тимчасового захисту у відповідності до рішення Європейського Союзу, так, теж до 4 березня 2027 року. Цей проєкт дуже швидко просувається, дивлячись на сторінку там, де він проходить ті свої стадії обговорення і так далі, він вже знаходиться, скажімо так, в кінці списку в Раді міністрів, тобто він пройшов вже всі там обговорення всередині, скажімо так, всі там висловилися, хто міг тільки і не міг, і тепер цей закон вже, ну, як видно з цього постемпування чи з того процесу, який йде, так, що він вже скоро потрапить до парламенту польського, так, <clears throat> до Сейму. І хотіла би акцентувати увагу, тобто, ну, якби велика вірогідність того, що він все ж таки буде, цей проєкт, ну, якби він буде розглядатися, і я так думаю, що велика вірогідність того, що він буде такий прийнятий, тому що, ну, як ми бачимо, немає, не запущена система по карті CUKR, так, оця монітор польський нічого не повідомляє, тобто треба щось робити так, з великою кількістю українців, які знаходяться в Польщі. От, ну і маємо, що маємо. Тобто великі шанси цього проєкту, і хотіла акцентувати вашу увагу на тому, що, ну, чим він буде відрізнятися, скажімо так, кардинально, якщо буде прийнятий в цьому вигляді, що там є, чого немає. Тобто в загальному продовження такого поняття, як тимчасовий захист українців, він буде до 4 березня 2027 року. Це статус УКР, який так і буде називатися, який буде знаходитися там електронний той документ ДПЛ в mObywatel, так, який разом з документом подорожі, тобто з паспортом закордонним, дає право на <clears throat> виїзд і заїзд до Польщі неодноразово. Це залишається. Далі. <clears throat> Медичне забезпечення ні, воно тільки для тих, хто працює, платить внески і так далі. Так, просто так від захисту не надається, тільки там у У справах, ну, коли терміново необхідна невідкладна допомога. Так, далі. <clears throat> Що стосується 800+, хочу тут акцентувати вашу увагу на тому, що в загальному заявки, ну, в загальному вони подаються як з 1 лютого до 30 квітня. Це якби найкращий період, коли треба подати і нічого не втрачається, так, все йде одне за іншим, та заява, так і виплати. Що написано в цьому проєкті? Що <clears throat> заяву треба подати, щоб мати на, ну, якби цю допомогу на наступний термін до 4 березня 2026 року. Тобто до 4 березня, якщо в такому вигляді буде прийнято, зверніть увагу, до 4 березня, тобто, виходить так, з 1 лютого до 4 березня 2026 року трохи більше місяця. Будьте уважні з цим. Ну, я якби повідомлю, в якому вигляді буде прийнято і якщо, але великі шанси так, що буде, так само і буде. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Ці повідомлення важливі. І далі, <clears throat> що стосується розгляду по карті CUKR. Так, карта CUKR, на неї подаватися можна аж до закінчення тимчасового захисту, так, до 4 березня 2027 року. І розгляд 180 днів на розгляд цієї заяви. Ну, якби це термін, який передбачений на розгляд заяви по карті CUKR. І далі будьте уважні, відміняється та стаття, що передбачала карту побиту на один рік без жодних умов, так, просто яка видавала, ну, якби передбачається, що вона видається просто без жодних виконання жодних умов. Оця стаття взагалі зникає. Так, ну, в принципі, так, ну, залишається право працювати, теж на підставі тих повідомлень, що й були, так, треба, щоб протягом 7 днів роботодавець повідомив, так, про такого українця, і право проводити підприємницьку діяльність теж залишається, мається на увазі, що без додаткового дозволу, тобто на підставі цього захисту. Ну і, в принципі, все. Ну, єдине, що це охорона, про надання охорони, тобто це буде, ну, якби оця тимчасова охорона переходить в термін охорона, якби, ну і усі закони, які існують на сьогодні по охороні біженців, так, вони, ну, не біженців, ну, коли надається охорона Польщі, так, всі оці закони, які стандартні діють, туди додаються просто статті про українців. А оця спецустава чи цей спеціальний закон, він, ну, практично буде виходити з дії. Так, ну, тобто закінчить свою дію по мірі того, як наступить 27 рік і ото 4 березня. В принципі, оце якби все. Користуйтеся інформацією, виходьте з цього, але будемо дивитися, але, ну, стрімко просувається, як сказала, проект. От, я думаю, що він буде швидко розглядатися, і все це буде, скоріш за все, швидше, ніж ота система електронна, на яку всі чекали. Так, в принципі, зараз згадую, ну нічого, здається, я все вам важливе повідомила. Здається, все повідомила. 100, 180 днів, так, і тобто важливо це мати на увазі, що стільки буде, але ж очевидно, що до цього моменту залишається можливість, ну, залишатися, понятно, ясна річ, і чекати, так, на це рішення. От, і ще раз акцентую увагу на <clears throat> 800+, що буде місяць, фактично, виходить, щоб подати на цю допомогу. Бажаю вам всього найкращого, приймайте найкраще для себе рішення, підписуйтесь, побачимось, пока.